Діти, сідаємо на місце. На нашому святі присутна директор школи Наталія Анатоліївна. Ми щиро вдячні вам за те, що всі чотири роки ви були разом з нами, підтримували нас, радили, допомагали. Ми надаємо вам слово.
Доброго дня, шановні діти, шановні батьки, шановні вчителі. Сьогодні гарне свято в нашій початковій школі. Ми випускаємо із початкової школи четвертий Б клас. Дорогі діти, ви востаннє сьогодні відчуваєте себе учнями початкової школи, тому що першого вересня наступного року ви перейдете до основної базової школи і станете уже старшокласниками. Я хочу сказати, що в базовій школі вас буде чекати нове випробування. Це випробування придумало для вас Міністерство освіти, щоб так легко вам не жилося. Вас чекають, вас чекають у основній школі в п'ятому класі нові стандарти освіти. Повірте, ми, дорослі, дуже серйозно до цього готуємося. Навіть у середині червня місяця приймаємо в школі велику комісію директорів Полтавської області, які перевірять, а чи створили ми, адміністрація школи і вчителі, для вас достойні умови для навчання в п'ятому класі. Дорогі діти, повірте, ми так старалися чимось вас здивувати, коли ви прийдете в п'ятий клас. Але виявляється, ви вже все знаєте. Ми хотіли б показати вам новий комп'ютерний кабінет, а ви там уже навчаєтеся. Ми вам приготували новий кабінет фізики, а ви там уже були. Ми для вас готували, готували, готували стільки, але я вам хочу сказати, що є одна маленька таємниця, про яку точно ви не знаєте. Не знаєте? Про планшети знаєте? Ну, бачите, я казала, що і про цю таємницю ви знаєте. Але повірте, діти, таких умов, які вас чекають, які у вас були у нашій школі, такими умовами не може похвастатись кожна школа. І повірте, ми це зробили для того, щоб вам було навчатися дуже комфортно у старшій школі. Але сьогодні ми ще живемо прекрасними спогадами початкової школи. У вас було безтурботне дитинство, хоча під час цього дитинства ви дуже гарно навчалися, під час цього дитинства ви проявили свої таланти і здібності, і сьогодні ви це все продемонстрували. І поряд з вами турботливою, уважною, строгою і доброю завжди була ваша Валентина Іванівна, яка завжди випускає прекрасні талановиті класи. Подякуємо Валентині Іванівні за її велику працю.
Дякуємо вам, ми завжди гордимося такими дітками, яких випускаєте ви. А я ще хочу сказати, що сьогодні з четвертого класу ви випускаєте і колектив батьків, таких дружних, таких відповідальних і таких серйозних батьків треба також підготувати для навчання дітей. Тому, шановні батьки, я вас вітаю також з випуском. Дорогі наші, хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я. Дорогі діти, чудово бажаю вам відпочити за літо, підготуватися до основної школи. І я сподіваюся, що в старшій школі ви ці таланти, які розкрили всі в початковій школі, проявите з максимальною відповідальністю. Домовилися? Свято вас, дорогі!
Це від наших дітей і батьків. Зараз Наталія Анатоліївну попросимо вручити дипломи про закінчення початкової освіти нашим учням. Книжатко Катя, Длінна Діана, Роман Віталій, Кругляк Віталій, Остапенко Саша, Крюков Владислав, Бойко Валерія, Демидов Віталій, Корольков Костянтин, Мацко Карина, Смірнова Катерина, Шахман Валерія, Кочерга Катерина, Сівченко Олександр, Леонов Сергій, Майоренко Дмитро, Омельченко Владислав, Левченко Богдан, Гловацька Анна, Пунтус Олександр, Пентій Даниїл, Петроченко Ростислав, Лобода Євген, Подоляцький Євген, Сміцьков Дмитро, Іванченко Матвій, Гармаш Олексій, Горбань Роман, Калуцький Ілля, Гнатюк Анастасія, Лапчук Софія і Титарчук Богдан. Дякую, дякую, Наталя.
Професія вчитель – це одна з найбільш благородних, необхідних професій нашого суспільства. Саме вчитель відіграє дуже велику роль у формуванні, у становленні особистості, а значить впливає на подальшу долю суспільства. Для нас, батьків, важливо, щоб наші діти навчались з задоволенням і набували не тільки знання, але вміли будувати відносини між собою, цінували природу, поважали навколишнє середовище, в якому вони зростають. Шановна Валентина Іванівна, ви наша перша вчителька. Низький уклін вам і велике дякуємо за те, що ви, як рідна мама, вели наших діточок на протязі всіх всіх чотирьох років. Все було, але ви їх всіх як одного вели по шкільному, по шкільній стежці. Крокували по вузькій стежці знань, усі виходили по-різному, а ви з чуйністю і розумінням вели їх до вершин. Всіх як одного. Дякуємо вам за вашу любов і відданість. Ми неодноразово переконувались в тому, що ви не тільки чудовий педагог, але й чуйна людина, талановитий організатор. Ваша фантазія і невичерпна енергія не тільки підвищують всім настрій, а й дарують великий заряд бодрості та енергії. І зовсім не хочеться з вами розлучатись. І пам'ятайте, ми дуже вас любимо. Ми щиро дякуємо вам за все і вітаємо сьогодні із святом. Бажаємо все нових і нових досягнень на вашому професійному шляху. Бажаємо вам міцного, міцного здоров'я і саме головне величезного особистого щастя. Дякуємо вам за все.
Я вам щиро-щиро вдячна. Повірте, все це, що ми робили, чого ми досягли, чого ми навчилися, тільки завдяки вашій підтримці. Я вам щиро-щиро дякую. Щастя вашим дітям і вам.
По українському звичаю прийміть хліб та соль та візьміть наших діточок у дальніший, дальніший шкільний шлях. А ми вам всім, чим зможемо, допоможемо.
Діти і батьки, ми із превеликим задоволенням і з радістю приймаємо у старшу школу таких прекрасних, веселих, талановитих, дуже розумних, бо така величезна кількість відмінників діток. І обіцяємо, що те, що у початковій школі Валентина Іванівна і інші вчителі е, вашим діткам дали, ми будемо примножувати, будемо намагатися, щоб всі ті починання, які були з першого класу, продовжилися у е, основній школі. Велике вам спасибі за ваших діток і вітаю всіх!
Дякую, Валентина Володимирівна.
Хоч інколи ми пустуни маленькі, хоч часто в школі ми здіймаємо галас сміх, та ми потягнемось до вас, немов до неньки, якщо полюбите ви щиро нас.
Шановні вчителі нові, за нас ви будьте певні, хоч ми рухливі шальні, зате розумні й чемні.
Ми будемо вчитися старанно, і з повіркою буде усе гаразд. Та ви прийміть нас із любов'ю неньки і поведіть в старший п'ятий клас.
Який же бал без вальсу?
І ці квіти від батьків і від дітей, Тетяна Володимирівна, вам. Мабуть, ви звернули увагу, що в нашому залі дуже багато кольорових кульок. Але кульки, які над вами, над вашими головами, не прості кульки. Це чарівні кульки. Якщо задумати бажання, то в сьогоднішній день воно обов'язково здійсниться. Але для цього потрібно кульку буде запустити високо-високо в небо. Тому зараз наше свято підійшло до кінця. Ми візьмемо акуратно наші кульки. Ви мене не послухали. Ми візьмемо кульки, вийдемо на шкільне подвір'я, всі-всі станемо в велике коло, задумаємо бажання, ви вже зараз думаєте над бажанням, і потім по команді один, два, три відпустимо їх високо-високо в небо. А потім через хвилин п'ятнадцять ми повернемося до залу, де батьки для вас приготували ще солодкий стіл.
Расставание — это вам не знать, вам на прощание расстаемся мы ненадолго. Все через год вместе встретимся вновь. Вот попрощались так быстро и девушка в белом с пышным букетом цветов грустно смотрит в окно.
Вот и весна в нашу школу опять постучала. Тихо и нежно, как ласковый гость в добрый час.